Нескорені.
Герой світового рівня, ас-винищувач Амет Хан Султан народився 25 жовтня 1920 року в Криму. Його батько був родом із Дагестану, мати – кримська татарка. Себе Амет-Хан вважав кримським татарином і завжди так записував в усіх анкетах. Дитинство Аметхана минуло у рідній Алупці, біля підніжжя гори Айпетрі. Бути льотчиком його навчили у Качинському авіаційному училищі неподалік Севастополя. У 1940 році випускника училища спрямували на службу в Бесарабію, яку Сталін щойно відібрав у Румунії. Пілот-винищувач Амет Хан Султан брав участь у повітряних боях із перших днів німецького вторгнення до СРСР. Закінчив війну в небі над переможеним Берліном. Він здійснив 603 бойові вильоти. У 130 повітряних боях особисто збив 30 ворожих літаків, а ще 19 у групових битвах. Під час Сталінградської битви Амет-Хан воював у спеціально створеному 9-му гвардійському винищувальному авіаційному полку. Це була еліта радянської авіації. У полку були виключно аси. Амет Хан Султан брав участь у боях за рідний Крим. У травні 1944-го йому дали відпустку, щоби провідати родину в Алупці. За збігом обставин саме тоді розпочалася депортація кримськотатарського народу. Під час перебування у батьків пілот довідався, що його брата Імрана заарештовано за пособництво окупантам. Тільки заступництво високого армійського начальства врятувало рідних Аметхана. Після війни Амет Хан Султан був льотчиком-випробувачем льотно-дослідного інституту. Влаштуватися туди було непросто, заважала національність. Хоча Амет-Хан міг вказувати в анкетах національність свого батька, але принципово не став цього робити. Врешті допомогла протекція друзів, і ас-винищувач став пілотом-випробувачем. За 23 роки він випробував понад 170 літаків, допомагав у реалізації космічної програми СРСР, за що отримав Державну премію Радянського Союзу і звання заслуженого льотчика-випробувача СРСР. Аметхана Султана також нагороджено 11 бойовими орденами. Він двічі отримав звання Героя Радянського Союзу. Представлявся і втретє, але у 1956 році разом із групою високопоставлених партійних, державних і військових діячів з-поміж кримських татар підписав листа до радянського керівництва з проханням дозволити кримсько-татарському народові повернутися на батьківщину. Це стало аргументом для влади утриматися від присвоєння героєві високої відзнаки. Усі неприємності знаменитого льотчика мали одну причину – національність. Він не лише вперто наголошував, що він кримський татарин, а й постійно просив голів Верховної Ради СРСР Мікояна й Ворошилова змилостивитися над народом-вигнанцем і дозволити йому повернутися до Криму. Рішення про реабілітацію ухвалять лише 1989-го, через 17 років після смерті легендарного льотчика. Герой загинув 1 лютого 1971 року під час здійснення випробувального польоту літаючої лабораторії Ту-16ЛЛ. За 3 місяці перед вильотом, під час святкування свого 50-річного ювілею, на пораду облишити польоти відповів з усмішкою.
Гірський орел не помирає на землі, він гине в польоті. Відчуваючи близьку смерть, птах здіймається високо вгору і звідти падає на землю вже мертвим.
На початку 2013 року кримсько-татарський телеканал АТР презентував художній фільм «Хайтарма» про депортацію свого народу у 1944 році. Головний герой стрічки Амет Хан Султан. Того ж року кримські татари запропонували назвати Сімферопольський аеропорт іменем Аметхана Султана. Тодішня Верховна Рада Криму пропозицію не підтримала. Нинішня, окупаційна, теж не в захваті від цієї ідеї. Натомість Верховна Рада України присвоїла ім'я героя Сімферопольському аеропорту. Шкода, що лише у 2015-му.